Щиро вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Лазар, земний друг Ісуса, був хворий, і його сестри Марта і Марія послали сказати Ісусові: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Ісус затримався на кілька днів, і Лазар помер. І ось я запитую вас, чи можуть ті, кого любить Ісус, захворіти і померти? Дні затримки виявилися днями агонії і не лише для Лазаря, але і для його сестер та друзів. Чи варто вірити в Бога, якщо Він не з'являється в найпотрібніший момент? Чи варто просити і молитися, якщо на прохання і молитви ніхто не відповідає? Навіщо вірити в Бога, у якого є час для всіх, окрім тебе? З сумом і відчаєм дивилися Марія і Марта, як помирав їх улюблений брат і як його ховали. І ось, коли людське життя завершилось і не залишилося жодної надії, з'явився Ісус. «Відваліть камінь», – сказав Він. Марта пояснила йому, що брат 4 дні як помер, і вже чути сморід, і що вже немає сенсу щось робити. «Відваліть камінь», – сказав Ісус. І після того, як люди зробили це, Бог життя вигукнув: «Лазарю, вийди сюди!» І Лазар воскрес. Друже, чи замислювався ти коли-небудь, чому Ісус не обрав для воскресіння іншого покійника, який ще не встиг охолонути? Чому Він вибрав того, який вже почав розкладатися? Будь-яка божественна дія завжди має свою мету. І в цьому випадку Ісус хотів показати, що коли для людини вже все закінчене, коли більше немає надії, Ісус пропонує вихід. Він майстер неможливого. Ісус готовий відродити мрії, майбутнє, цінності, принципи і навіть гідність, яка, схоже, померла. Він готовий позбавити будь-кого від в'язниці, наркотиків, животіння, гордині, страхів або забобонів. Що потрібно для того, аби таке чудо звершилося? Відваліть камінь. Але хіба Ісус, котрий мав силу, щоби воскресити мерця, не має сили відвалити камінь? Звісно, має.
Але Він дав нам ще й право вибору. Відвалити камінь означає прийняти рішення, означає сказати так. І це є тим єдиним, чого Бог не може за нас зробити. Ні в чиє життя Він не входить силоміць. Він поважає нашу свободу. Він залишає за нами право сумніватися, відкидати і навіть нехтувати. Який великий день для Марти і Марії! Вони чекали тільки зцілення, але Ісус затримався. Проте, прийшовши, Він приніс із собою воскресіння. Ісус ніколи не затримується без причини. Він завжди приносить більше, ніж ми очікуємо. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за цю історію, що записана в Біблії, за чудове воскресіння Лазаря, яке Ти здійснив, бувши на землі. Господи, даруй нам силу довіри, щоб ми могли у важкі хвилини нашого життя повністю Тобі довіряти, навіть як і що немає відповіді від Тебе в той момент, коли ми просимо. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, ті прохання, які вони надсилають нам, і нехай буде Твоє благословення в їхньому житті. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Відкрийте своє серце для Ісуса сьогодні. Він може зробити для вас більше, ніж ви очікуєте. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам щасливого та благословенного дня. До побачення!